Продовжуємо ознайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про кропиви листя. Існують ще такі назви кропиви, як жалива, жгуча і жегала. Кропива – багаторічна рослина, що відрізняється високим прямостоячим стеблом з невеликою кількістю супротивних гілок у верхній частині. Висота рослини досягає 70-150 см, густо покрита волосками двох типів – пекучими і простими. Листя кропиви супротивне, двочерешкове, загострене, крупально-пильчасте, довжина листя може сягати 15 см. У лікувальних цілях застосовується кропива пекуча і кропива дводомна. Діючими компонентами, які входять до складу листя кропиви, є каротиноїди, глікозид уртицин, хлорофіл, холін, ситостерин, дубильні речовини, органічні кислоти, фітонциди. Дана рослинна сировина є джерелом мінералів заліза, кремнію, міді, бору, титану, нікелю, також вітамінів групи B2, B3, аскорбінової кислоти. Препарати кропиви мають кровоспинний ефект. Поряд з цим листя рослини надає жовчогінну і сечогінну дію, нормалізує ліпідний обмін, стимулює регенерацію тканин, у тому числі слизових оболонок шлунка і кишечника. Лікарські препарати з даної сировини збільшують кількість еритроцитів у крові, знижують рівень глюкози. Рослина має високу цінність, незважаючи на те, що вважається бур'яном. За вмістом корисних речовин для лікувальних цілей кропива перевершує багато культурних рослин. Зростає кропива переважно поблизу людського житла. Препарати рослини застосовуються як загальнозміцнюючий засіб, а також для лікування широкого спектра захворювань. Використовується кропива не тільки як лікувальний засіб, але й як продукт харчування. Застосування кропиви в медицині здебільшого пов'язано з кровоспинним ефектом. Препарати на основі листя рослини використовують при рясних кровотечах у жінок і у період менструації, клімаксу.
Застосовують рослинну сировину в лікуванні різних гінекологічних захворювань, сурово під контролем лікаря. Використовують ліки з кропиви для усунення крапельної кровотечі з носа. Також кропива застосовується для профілактики і усунення проблем у роботі печінки та жовчовивідних шляхів. Листя кропиви використовуються в лікуванні дерматологічних захворювань. Протизапальна дія препаратів рослини у поєднанні з антигнильними властивостями дозволяє застосовувати їх зовнішньо при екземі, гнійних ранах, висипаннях, фурункулах, трофічних виразках, вітіліго, травмах шкіри. Використовують ліки на основі листя кропиви для профілактики випадіння волосся, а також у лікуванні себореї. Широко застосовуються фітопрепарати в лікуванні ревматизму. Затребувані препарати кропиви в стоматологічній практиці при лікуванні пародонтиту. Використовують їх також для усунення симптоматики гінгівостоматиту як кровоспинний і протигнильний засіб. Лікувальні властивості кропиви дозволяють застосовувати відвари і настоянки на її листі при лікуванні ангіни. Головні корисні властивості кропиви – здатність зв'язувати кров і надавати судозвужувальну дію. Обумовлюється це наявністю вітаміна К, який стимулює вироблення протромбіну. За рахунок цього ефекту препарати на її основі застосовують для зупинки шлунково-кишкових і гінекологічних кровотеч. Кропива входить до складу зборів, призначених для лікування хвороб печінки і жовчного міхура, ревматизму і подагри. Також її використовують як сечогінний засіб. Завдяки високому вмісту вітамінів і мінералів у листі кропиви, її препарати призначають як загальнозміцнювальний засіб. Відвари і настойки, а також сік рослини корисні для поліпшення імунітету. Листя кропиви, як і інші компоненти рослини, відрізняються антисептичними і антибактеріальними властивостями. За допомогою соку або відвару на її основі здійснюється профілактика випадіння волосся, а також лікування себореї. Вітаміни і мінерали, що входять до складу листя кропиви, допомагають поліпшити ріст волосся та сприяють оновленню клітин шкіри. Основними протипоказаннями для застосування препаратів на базі листя кропиви є вагітність, також вік до 12 років і дисфункція.
Не можна вживати фітопрепарати людям, які страждають на ниркову або серцеву недостатність, а також мають підвищене згортання крові. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!